Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про оновлення 1.24, конкретно пробігтися по всіх пунктах даного оновлення, тому що дуже багато коментарів у мене під відео із запитами, коли буде оновлення і так далі, і так далі. По ньому зараз пробіжимося, плюс до того з'явилася інформація, поки що поверхнева, про майбутні колаборації World of Tanks. Зараз про це все поговоримо. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Перше, що я хочу вам розповісти, це, звісно, за оновлення 1.24, яке вийде в нас уже 6 березня. Тобто в середу, друзі, ігрові сервери будуть недоступні 6 березня з 2 годин 30 ночі до 8 годин 30 ранку. Гравці з танковим преміум аккаунтом отримають 24 години преміум аккаунту як компенсацію. Це все стандартно, як і було раніше. Далі у нас запуститься 11 березня, друзі, ігрова подія «Маневри». Вона, в принципі, стандартна, як і була раніше, я в неї не грав, але чим вона унікальна? Тому що у цій події буде одне з головних доповнень, це бонусний так званий аукціон. Тобто, якщо ви брали участь у заході, але не потрапили в рейтинг через недостатню кількість очок слави, ви все одно можете взяти участь у бонусному аукціоні та заробити ставку на цінну техніку рівня 10. Ну, це ми вже обговорювали, це просто поверхнева інформація для того, щоб всі були в курсі. Далі у нас, дивіться, бойова перепустка у нас стартує 6 березня, друзі, це 13-й сезон і триватиме вона по 5 червня. Всі зможуть в ній взяти участь. Єдина відмінність цієї бойової перепустки від попередніх – це те, що ми можемо використовувати техніку з 4 рівня починаючи. Далі ця інформація з'явилася уже десь тижня два назад, я думаю, але я її вам не говорив, що йде вже вимкнення підтримки 32-бітного клієнта. Після виходу оновлення 1.24 можливість запуску 32-бітного клієнта гри через Wargaming Game Center стане недоступним. Щоб запустити 32-бітний клієнт, вам потрібно буде вручну відкрити папку гри, там папочка Win32, і запустити файл в цій папочці World of Tanks X. Повна підтримка 32-бітного клієнта гри буде завершена в майбутніх оновленнях. Щоб продовжити гру, оновіть операційну систему до x64 біта. Тобто, друзі, це мається на увазі, що якщо у вас дуже слабкий комп'ютер, наприклад, до 4 ГБ оперативної пам'яті, ви граєте на 32-бітній операційній системі, то вам потрібно Або трішечки апнути свій комп'ютер для того, щоб ви могли 64-бітну поставити систему. Або якщо у вас по якійсь причині 32-бітна система, треба її замінити відповідно на 64 біта. Це так, як я розумію, друзі. Поясніть, хто там в цій темі більш продвинутий. І таємна подія буде ще у нас пізніше, у першій половині весни. Ну, я так думаю, тут натяк іде на святкування Дня Святого Патріка, Дня Трилисника з коробочками і з усім іншим. Можливо, щось мається інше на увазі, подивимося. І, друзі, сьогодні ще з'явилася така цікава інформація, я по картинці взагалі не можу розібрати. Дивіться, цього року в World of Tanks буде щонайменше дві колаборації. Про одну з них писали ще восени 2023 року. Дивлюся на картинку і не можу зрозуміти, що це буде за колаборація. Пишіть в коментарях, друзі, тому що я не знайшов ніякої інформації. Можливо, це з якоїсь гри або фільму, не розумію, поки що більш всього якийсь фільм. І що я хотів би вам ще розповісти, це те, що написано там було, що восени була інформація. Дивився я, яка інформація була восени на WOT-експресі, і це кінець літа, початок осені, була от інформація по колаборації «Нова техніка в рамках майбутньої колаборації Girls and Panzer та World of Tanks PC». От ця стаття була, вона від 29 серпня 2023 року. І більше я ніякої інформації не знайшов, можливо, я щось пропустив, друзі, треба буде ще копати, дивитися, це на сьогоднішній вечір інформація. Там було написано, що нові танки для цієї колаби вже були упізнані. Це Tiger 2T та BT-42, вони вже мелькали в нас ці машини, друзі, особливо BT-42, там постійно правлять характеристики. Нові танки, які нещодавно вийшли на супертест, це на той момент. Чому саме вони? У обох машин є тех-приписка «Дід». Швидше за все, розшифровка означає «дівочки і танки», дівчата та танки. Ну, це з мови оригіналу, друзі, я читаю, що відсилає до назви популярної анімешки. Tiger 2T – це практично клон, і ми тоді самі здивувалися ще, а для чого цей танк взагалі потрібен. Але це не всі схожості. Найважливіше – це моделі самої техніки. За прикладом давно вже вийшовшого п'ятого рівня Panzerkampfwagen 4 Aust H Ankoi. Техніка має дуже точні риси та подібності щодо її анімешних варіантів. Цю машину, по-моєму, вже випускали. Вона чи в якихось наборах продавалася. Я, до речі, зараз знайду інформацію і вставлю вам у відео, щоб було наглядніше, тому що я цю техніку пам'ятаю. Я її не купляв, звісно, але, по-моєму, вона десь уже фігурувала просто в пакетах. Обидва танки, швидше за все, не закінчені і до релізу знайдуть 2D стилі, можливо, і 3D стилі якісь будуть. Для надання повної подібності, напевно, буде і унікальний екіпаж та інші елементи кастомізації, як це було з Panzerkampfwagen 4 Aust H Ankoi.
От такі от справи, друзі. Знайшов таку от інформацію, подивимося, що це будуть за колаборації, тому що на даний момент, чесно кажучи, мені не зрозуміло, що це будуть за колаборації. От дивлюся на оцю картинку і не розумію. Це таке, як в космосі, якась планета, не розумію взагалі. От, друзі, от пишіть, що ви думаєте на рахунок та ще й двох колаборацій, друзі. Можливо, одна буде колаборація, це Panzer and Girls, оце що була інформація восени. І тут зазначено, про одну з них писали ще восени, а це інша якась колаборація, друзі. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте коментувати, фідбек дуже велике значення має, друзі, ви дуже багато мені чого підказуєте. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.